Вітаю! А ви дивитесь «Підсумки тижня». І сьогодні у випуску поговоримо про таке. Про оптимізацію навчальних закладів району говорили на районній сесії. Цьогоріч заплановано оздоровити 700 дітей району. Учасники АТО сільської місцевості поки що не поспішають скористатись правом отримання земельної ділянки. Минають 30-ті роковини з дня аварії на Чорнобильській АЕС. 28 квітня – Всесвітній день охорони праці. 1 травня – Христово Воскресіння. Чи здорожчав пасхальний кошик для вірян? Проведення соціально-виховної роботи з правопорушниками, наявність психолога та волонтерська допомога – всі ці нововведення є результатом реформи кримінально-виконавчої інспекції. У Новгород-Сіверському пройшов турнір з боксу. 700 дітей району запланували оздоровити цьогоріч влітку. З районного бюджету було виділено 146 тисяч гривень. Про що ще йшла мова на засіданні колегії 26 квітня, знає Галина Башта.
700 учнів сільських шкіл Новгород-Сіверського району планується оздоровити цьогоріч влітку. Про це повідомив Андрій Циганков, завідувач сектору у справах сім'ї, молоді та спорту на засіданні колегії райдержадміністрації спільно з президією районної ради 26 квітня. Першочергово будуть оздоровлені діти-сироти, яких зараз по району нараховується 49, та діти з багатодітних сімей. В районному бюджеті на їх оздоровлення закладено 146 тисяч гривень. На базі загальноосвітніх закладів буде організована робота пришкільних таборів з денним перебуванням. Всього заплановано створити 12 таких таборів. На це буде виділено 130 тисяч гривень в розрахунку 23 гривні на одну дитину в день. В Орлівській, Блистівській та Смяцькій школах будуть функціонувати мовні літні школи з поглибленим вивченням англійської. Протягом літа буде працювати і позаміський дитячий заклад оздоровлення та відпочинку «Лісова казка» на базі Краснохутірської школи-інтернату. Також 50 дітей планують оздоровити в дитячому заміському таборі «Десна». Вартість путівки в цьому році не зміниться і, як в минулому, становитиме 2 тисячі гривень. Вже зараз ведуться перемовини з керівниками сільськогосподарських товариств та інших підприємств району, які б погодилися і сплатили вартість путівки. За словами Світлани Білої, начальника відділу освіти райдержадміністрації, вже складені попередні списки по сільських радах тих дітей, що бажають оздоровитися в Биринському таборі.
Крім програми про організацію літнього відпочинку та оздоровлення дітей району у 2016 році, на колегії говорили і про хід виконання районного бюджету за перший квартал 2016 року. Надходження з власних доходів до планових бюджетних призначень виконано на 141,8%. У порівнянні з відповідним періодом минулого року до бюджету району надійшло власних доходів на 962 тисячі більше. За словами Олени Бикової, начальника відділу фінансового управління райдержадміністрації, таке зростання пояснюється проведенням та оновленням нормативно-грошової оцінки землі та збільшення розміру орендної плати. По цим питанням порядку денного були прийняті відповідні проекти розпоряджень.
Рішенням районних депутатів 27 квітня на засіданні сесії райради було ліквідовано три школи в Новгород-Сіверському районі. Тож двері Попівської, Бучківської, Шептаківської загальноосвітніх шкіл у новому навчальному році вже не відкриються. Які ще рішення були прийняті, дізнавались наші журналісти.
Новгород-Сіверська районна рада та райдержадміністрація і надалі будуть співзасновниками газети «Сіверський край». 27 квітня на засіданні сесії районної ради депутати не підтримали рішення про реформування друкованого засобу масової інформації.
Посмотрим, как другие газеты, пройдет у них реорганизация и как они будут работать в этих новых условиях. Потому что и сегодня и районная рада, и районная администрация, получается, что без финансирования, без ничего, будет как-то изыскивать обратно же средства для того, чтобы печатать свою информацию, обязательную информацию, которую мы должны опубликовать, и не сможем опубликовать ее на своей газете.
Голова районної ради В'ячеслав Кауфман зазначив, що дане питання є відкритим і ще неодноразово буде розглядатись на наступних сесійних засіданнях, адже процес реформування друкованих ЗМІ буде тривати до 2019 року. Наступними рішеннями депутатів були ліквідовані Бучківська, Попівська та Шептаківська загальноосвітні школи. Як запевнила Світлана Біла, начальник відділу освіти райдержадміністрації, підвозом учні даних шкіл будуть забезпечені в повному обсязі, вчителі також не залишаться без роботи. Були на засіданні й позитивні моменти. Так затвердили районну програму по забезпеченню службовим житлом медичних працівників з вищою медичною освітою на 2016-2017 роки. Адже саме через відсутність житла спеціалісти не бажають працювати в медичних закладах району. Не оминуло увагою людей, хворих на цукровий діабет. Депутати підтримали районну програму «Цукровий діабет» на 2016-2017 роки.
Программа будет работать только для жителей Новгород-Северского района.
Потому что сегодня у нас два бюджета: городской отдельно, районный отдельно. И нехватка средств, которая заложена в субвенции, мы будем покрывать с районного бюджета. Это не означает, что районный бюджет будет покрывать затраты городского населения. Я считаю, что городской совет должен такую же самую программу принять для своих же людей.
Були внесені зміни і до рішення районної ради про надання одноразової матеріальної допомоги учасникам АТО. У 2016 році вона буде складати 2 тисячі гривень. При отриманні ними інвалідності їм сплатять 3 тисячі гривень. У разі смертельних випадків члени сімей отримають 5 тисяч гривень. Загалом на засіданні сесії розглядали 19 питань. По всім були прийняті відповідні рішення.
Учасники бойових дій на сході країни мають право на першочергове виділення земельної ділянки за умови, що учасник бойових дій не скористався цим правом раніше. Згідно закону, сільські, селищні, міські ради передають земельні ділянки у власність або у користування із земель комунальної власності відповідних територіальних громад для всіх потреб. Але у селах Новгород-Сіверського району дуже мало охочих скористатись цим правом.
46 мешканців Новгород-Сіверського району мають офіційний статус учасників антитерористичної операції. З них усього троє звернулися до головного управління Держгеокадастру у Чернігівській області та Орлівської сільської ради щодо надання їм земельних ділянок у розмірі до 2 гектарів для ведення особистого селянського господарства. У районному відділі Держкомзему нам повідомили, що землі на виділення земельної ділянки є у достатній кількості.
За межами населених пунктів визначені сім масивів земельних ділянок загальною площею 59,7 гектарів, з яких буде запропоновано в разі надходження заяв від учасників АТО для ведення особистого селянського господарства будуть виділятися земельні ділянки розміром до 2 гектарів.
Та слід пам'ятати, що земельну ділянку громадянин України, в тому числі й учасник бойових дій, може отримати лише один раз у межах України.
Не житель такого-то міста, села чи селища має право на отримання земельних ділянок, а громадянин України в межах території України має право отримання земельних ділянок безкоштовно у власність для будівництва і обслуговування жилого будинку.
Тож, аби отримати земельну ділянку у власність, учасники АТО подають клопотання до органу місцевого самоврядування за місцем знаходження ділянки, тобто до сільських, селищних, міських рад для отримання ділянок із земель комунальної власності або до головного управління Держгеокадастру в Чернігівській області із земель державної власності, розташованих за межами населених пунктів.
Бажане місце розташування земельної ділянки слід позначити на публічній земельній кадастровій карті України, яка є у вільному доступі, додати її до заяви. Також надати документ, що підтверджує участь в антитерористичній операції. Пакет документів розглядається сроком не більше одного місяця. Потім надається дозвіл або відмова на розробку проекту землеустрою, яку, до речі, можна оскаржити в суді.
30 років минуло від дня великого лиха аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ця трагедія спричинила значні людські жертви, стала величезною техногенною та екологічною катастрофою. На Чернігівщині у зону радіаційного впливу потрапило понад 650 тисяч жителів, 244 населені пункти визнано радіаційно забрудненими. Сьогодні майже 80 тисяч мешканців області мають статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. З них 5 тисяч визнано інвалідами. Традиційно 26 квітня пройшли урочисті заходи з вшанування героїв Чорнобиля.
Минуло 30 років відтоді, як в Україні сталася жахлива трагедія. В ніч з 25 на 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції стався вибух, який повністю зруйнував реактор, в результаті чого був викид великої кількості радіоактивних речовин, активне виверження яких вдалося зупинити лише за місяць. У приборканні атома безпосередню участь тоді брали всі військові, зокрема 18-річні юнаки строкової служби, які після ліквідації наслідків ЧАЕС отримали значну дозу випромінювання. Так, наприклад, мешканець села Грем'яч Віктор Зезюлько, ліквідатор першої категорії, саме того рокового 86-го був призваний до армії і потрапив до Чорнобильської електростанції. У пам'яті закарбувалось лише найтяжче від тих часів, а от зі здоров'ям проблеми від цього є.
Самое страшное было на третий и четвертый блок, они спаренные, и нам пришлось работать возле четвертого блока. Вот это самое страшное было, развалины, руины, на крышах бегали. Вот это у нас самое страшное было. Здоровье, конечно, не важно, болеем. И голова болит, и ноги, и сознание теряем. Ну, никому этого не желаем, не дай бог это пройти, чтобы люди понимали, что это страшная авария.
А ліквідатор першої категорії з Попівки Сергій Гасай потрапив на службу до Чорнобиля аж у 1997-му. Та й через 11 років після трагедії, аби зберегти цілісність природи, роботи вистачало. І на здоров'я Сергія Івановича це також залишило певний відбиток.
На автоскрепері знімав ґрунт заражений. Ну, все, проживали в селі Ораному. Місцеві жителі були на той час, але ми були ж на полі.
ну, в палатках проживали. Група інвалідності в мене друга по неврології. Також перебував в онкологічному лікуванні.
В день жалоби у районному будинку культури пройшла зустріч ліквідаторів Новгород-Сіверщини з представниками міської та районної влади, військкомату. Міський голова Олег Бондаренко, голова райдержадміністрації Олена Мовчан, голова районної ради В'ячеслав Кауфман та військовий комісар Новгород-Сіверського ОМВК Олег Атрощенко звернулись до присутніх ліквідаторів зі скорботними промовами та висловили слова вдячності. За неоціненний ризик, завдану шкоду своєму здоров'ю, пекельні роки, проведені в зоні відчуження, чорнобильців нагородили ювілейними медалями та почесними грамотами. Пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Наприкінці заходу присутні випустили у небо повітряні кульки та символ миру – паперового голуба. Також на знак шани тим, кого вже немає в живих, відбулась традиційна церемонія покладання квітів у міському парку до пам'ятного знаку чорнобильців, після чого відбулась панахида.
Чорнобильську трагедію протягом тижня згадують вся українська, європейська та світова спільноти. У навчальних закладах міста також пройшли тематичні заходи. На одному з таких побували і ми.
Найбільшу ядерну катастрофу світу 26 квітня в річницю трагедії згадували в Новгород-Сіверській гімназії номер 1. 30 років минуло, а й досі Чорнобиль – це чорний біль нашої землі. І скільки б не минуло часу, ЧАЕС залишиться символом печалі і скорботи, мужності і героїзмом. Старшокласники серцем пережили події весни 1986 року, адже перейнялися цією трагедією у театралізованих постановках, віршах, піснях і танцях, гортаючи літературно-музичний журнал «Полинь зоря». А страшна сучасність, яку й досі зберігає документальна плівка, вразила юних гімназистів, мабуть, не менше, ніж очевидців аварії. А всіх, чиє життя забрав Чорнобиль, вшанували хвилиною мовчання. Також учні віднесли корзину із квітами до пам'ятного знаку героям Чорнобиля. Такі заходи для молоді є необхідними. Саме тому у школах традиційно згадують трагічні події 30-річної давнини.
Кожного року у нас школі відбуваються класні години, які присвячуються цьому заходу. Нам розповідають про аварію, як вона сталася, коли, скільки людей загинуло, скільки постраждало. Також ми багато дізнаємося інформації з різних довідників, які ми можемо побачити в наших фоє школи, такі як стенгазети, різні інформаційні довідки.
Аби подібні уроки історії більше не повторювалися, не лише дорослі, а й молодь повинна усвідомлювати свою відповідальність за власні вчинки, за майбутнє нашої країни.
Люди повинні пам'ятати, що ми повинні до всього ставитися дуже серйозно, відповідально, щоб не виникало потім різних нещасних випадків. Можливо уникнути таких аварій, якщо ще раз до цього ставитися дуже відповідально.
Чотири випадки виробничого травматизму стались на підприємствах Чернігівобленерго у 2015 році. Серед основних причин нещасних випадків в енергетиці є власна необережність працівників, до якої можуть призводити емоційні стани людини. Загалом же психофізичний стан робітників, а зокрема стреси на роботі, займають друге місце серед всіх причин виробничого травматизму.
Всесвітній день охорони праці відзначається в понад 100 країнах світу 28 квітня. Цьогорічним девізом цього дня є «Стрес на робочому місці – колективний виклик». Адже питання емоційного стану працівників має значний вплив як на виробництво, так і на здоров'я та життя самих людей. А психофізіологічні стани робітників, до яких належить і стрес, посідають друге місце серед причин виробничого травматизму. Особливо важливе значення має емоційний стан людини на підприємствах з підвищеною небезпекою, наприклад, в сфері енергетики. Як каже директор Новгород-Сіверського району електромереж Борис Бунак, навіть незначна зміна настрою в одного працівника на такому підприємстві може призвести до втрати здоров'я та життя не тільки власного, а й інших працівників.
Стресс играет огромную роль для наших работников. О том, в каком психологическом состоянии человек приходит на работу, зависит многое. Вы знаете, что работа у нас в энергетиков связана все время с повышенной опасностью. Наше предприятие является предприятием с повышенной опасностью. То есть мы постоянно находимся в некоторых факторах повышенной опасности. Это и работа на высоте, один из факторов повышенной опасности. Это и все время связано с электрическим током.
У 2015 році в районах електромереж Чернігівобленерго сталося чотири нещасні випадки на виробництві. Серед основних причин виробничого травматизму в енергетичній сфері є власна необережність працівників, причиною якої може бути емоційний стан людини.
Каждый человек, который у нас работает, он сдает экзамены по охране труда, ежегодно сдает экзамены по охране труда в объеме занимаемой должности. Он знает, с чем связана его работа, как сделать так, чтобы не пострадать. Но вот это личная неосторожность человека, то где-то не отключил, то где-то что-то не проверил, то отключил, не заземлил. То есть в основном это личная неосторожность.
Аби забезпечити безпечну роботу ремівців, на підприємстві створена служба з охорони праці. Тут періодично проходять навчання працівників та перевірки знань щодо безпечної роботи, зокрема при усуненні аварій. Окрім цього, декілька разів впродовж місяця в РЕМі проводяться дні охорони праці, під час яких відбувається обговорення всіх нещасних випадків в сфері енергетики по Україні, аналізуються їх причини та наслідки.
Великдень уже незабаром. Усі новгород-сіверці поринули в приготування до свята. В оселях прибрано, на дворі чисто. Час подбати і про те, що покласти у великодній кошик. Що саме будуть освячувати сіверяни, дізнавалась наша знімальна група.
В ніч із суботи на неділю більшість новгород-сіверців понесуть до священного храму гарні, наповнені різними смаколиками кошики, аби богослужителі традиційно окропили їх святою водою. Цьогорічні ціни на продукти у порівнянні з минулим роком підвищились майже на 30%, та не на всі. Сьогодні вартість однієї паски коливається від 12 до 50 гривень, в залежності від її ваги. Та чи не полегшає від цього святковий кошик новгород-сіверців, дізнавались у мешканців міста.
Думаю, не зміниться. Паска, крашанки, цукерки.
Цукерки.
Да.
А ще що святите?
Ну, м'ясо якесь.
Вплинуть обязательно, но все равно стараемся с последней копейки, чтобы все было то, что надо. Рулет будет мясной, колбаска домашняя, салтисон. И обязательно кулич будем сами пекти, яйца крашеные. Паску печем сами обязательно. Это уже у нас в роду такое от бабушек, от прабабушек. Идем в церковь, освящаем паски и приходим, и садимся все за стол.
Ну, що покладу? Яичек покладу, покладу м'ясо із салом обпеку.
Не дивлячись на економічну кризу в Україні, сіверяни з гарним настроєм готуються до такого великого свята, як Пасха, притримуються посту і сподіваються тільки на покращене майбутнє.
Миру на земле, счастья каждому и самое главное здоровье.
Передусім миру, злагоди, щастя в домівках, гарно відсвяткувати Пасху.
Я желаю всем здоровья, во-первых. Во-вторых, счастливо провести все праздники и встретить. <clears throat> И чтобы был мир на земле.
Рік тому, 5 лютого, Верховна Рада України прийняла закон України про пробацію, що став результатом багаторічних зусиль по започаткуванню в нашій країні європейської моделі роботи з правопорушниками. Це означає, що реформа кримінально-виконавчої інспекції триває більше року, і в Новгороді-Сіверському райвідділі вже є перші результати. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Проведення соціально-виховної роботи з правопорушниками, наявність психолога та волонтерська допомога. Всі ці нововведення є результатом реформи кримінально-виконавчої інспекції. Рік тому Верховна Рада України прийняла закон про пробацію задля вдосконалення організаційної структури кримінально-виконавчої служби, яка б забезпечувала дотримання конституційних прав і свобод людини, створення дієвих механізмів громадського контролю за нею, функціонування установ виконання покарань, розроблення сучасної європейської моделі організації соціально-виховної та психологічної роботи із засудженими та інше.
Згідно цього закону існує три види пробації – це досудова, наглядова і пенітенціарна. Та на сьогоднішній день Новгород-Сіверський районний відділ кримінально-виконавчої інспекції органів виконання покарань поки що займається лише одним видом пробації.
На даний час кримінально-виконавча інспекція займається наглядовою пробацією. І тому, але й законодавець України розрізнив на три види, і пенітенціарна пробація – це буде займатися працівники, які знаходяться в установах виконання покарань закритого типу. Досудове, тобто ми будемо опять же виконувати, це будемо надавати характеризуючі дані на осіб, які знаходяться на етапі розслідування кримінальних справ чи знаходяться в суді на розгляді. І ми будемо надавати суду за їхнім запитом інформацію, що стосується характеризуючих даних за обвинуваченою особою.
За словами працівників Новгород-Сіверського районного відділу пенітенціарної служби, відомо, що за останні 3 місяці поточного року до виконання вироку надійшло 32 справи. На даний час 55 осіб перебувають на обліку. Кожен з них отримає свою міру покарання. Та завдяки реформі є надія на те, що правопорушники змінять свій погляд на сучасний світ.
У нас ввели в штат психолога, працівника соціально-психологічної роботи. Тобто люди будуть займатися перевихованням не тільки в погонах, але й гражданське. Також будуть залучатися волонтери. Вони будуть дивитись, наглядати за особами, яким держава дала останній шанс ну, бути на свободі, відбувати покарання.
Сергій Іванович разом зі своїми колегами задоволені такими змінами. Кажуть, що це хороша ідея – спочатку з'ясувати проблему винного, а вже потім карати його.
По всій Україні триває акція «Бібліотека українського воїна». І працівники Новгород-Сіверської міської бібліотеки зібрали чималу кількість книжок для бійців в АТО.
Перші книги для учасників антитерористичної операції вже зібрано в ході акції «Бібліотека українського воїна», яка триває у Новгород-Сіверській міській бібліотеці з 14 березня поточного року. Ці великі коробки з книжками налічують більше 200 посібників, які сіверяни приносили протягом 6 тижнів. Серед бажаючих передати захисникам нашої держави хоча б якусь частину власної домашньої бібліотеки були не лише люди зрілого віку, а й молоде покоління, яке, до речі, вважає це благородною та ефективною справою.
Я вважаю, що воїнам АТО потрібно насилати літературу, тому що вона дає тягу до життя та дає змогу якби звільнитися від тих тяжких буднів, які їм важко на фронті. І їм потрібно насилати щось легке, ну, для того, щоб вони могли відволіктися.
Всі ці книжки будуть передані представникам військового комісаріату, які потім надішлють їх бійцям в АТО. Працівники міської бібліотеки дякують всім, хто взяв участь в даній акції, і сподіваються, що ця література хоч якось підніме моральний дух славних українських воїнів.
Літературу несли І класичну літературу, і фантастику, і на воєнну тематику, і воєнно-патріотичну. Ми вдячні всім людям, які відгукнулися на цю акцію і подарували нашим воїнам книжки.
В Новгород-Сіверському пройшли змагання з боксу, присвячені 30-й річниці аварії на ЧАЕС. На спортивний захід були запрошені наймолодші любителі цього виду спорту з Новгород-Сіверського та Шосткинського районів. Про те, як проходили поєдинки на Сіверському ринзі, наш наступний сюжет.
23 квітня в Новгороді Сіверському пройшли змагання з боксу. Їх присвятили 30-й річниці катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції. У змаганнях брали участь близько трьох десятків спортсменів наймолодших вікових категорій, починаючи з 2002 року народження, закінчуючи 2009. Були представники спортивних клубів «Барс» та «Свема» Шосткинського району, спортивного клубу «Хортиця» Новгород-Сіверського центру дитячої та юнацької творчості і, звісно, господарі рингу, вихованці боксерського клубу «Лідер» Новгород-Сіверської гімназії номер 1. Варто також зазначити, що переважна більшість боксерів проводили свої поєдинки на ринзі вперше. Деякі хвилювались, інші з впевненістю виходили на ринг. Серед наймолодших – вихованці новгород-сіверських спортивних клубів «Лідер» та «Хортиця» Єгор Хохленко та Михайло Сокіл. Цей дебют на рингу був більш успішним для вихованця Віктора Балабка.
Це мій перший поєдинок. Я дуже радий, що я його виграв. Мені дуже подобається боксувати і вигравати.
Свій перший бій на справжніх змаганнях провів Ілля Карпенко, який займається єдиноборствами, а саме хортингом лише 2 місяці. Хлопцю було нелегко налаштуватись на боксерський поєдинок, але він впорався.
Мені дуже сподобалось. Я все время хотіла ногою врізати. Було важко перестроїтись на одні руки. Я буду далі старатися участвовать в соревнованиях.
Окрім боксерів, які отримали свій перший досвід на ринзі, цього дня проходили поєдинки також за участю спортсменів, які вже встигли відзначитись на змаганнях обласного рівня. Серед учасників змагань багаторазовий чемпіон області Станіслав Ковальов. Він також призер всеукраїнської першості.
Сьогоднішні змагання для мене були не досить важливими, адже я вже приймав участь у набагато важливіших змаганнях. Проте такі змагання зазвичай приносять досвід, який можна використати у подальших змаганнях.
Такі змагання важливі для наймолодших спортсменів, говорить головний суддя змагань, рефері в ринзі, кандидат в майстри спорту України з боксу Олексій Боровик. Він також відзначив високий рівень підготовки новгород-сіверських боксерів.
Новгород-Северская школа, она сейчас очень на высоком уровне. И, как по моему мнению, надо чаще приезжать в этот город, проверить свои силы, потому что Знаешь наперед, что тебе не сдадутся. Просто так победы ты не завоюешь. И если ты завоюешь победу, то это ты, значит, достиг очень высокого уровня.
Загалом цього дня пройшло 16 поєдинків, деякі хлопці навіть двічі виходили на ринг. Були і переможці, і переможені. Зважаючи від зайнятого місця, всі боксери отримали медалі, а також новий досвід та чимало гарних вражень.
Це вся інформація. За народним календарем 1 травня відзначається День святого Косми, єпископа Халдійського. З цього дня вже можна висаджувати різні овочі. У давнину з цього приводу говорили: «Сій моркву і буряк на Кузьму». У минулі часи вважалось, що якщо початок травня теплий, то в кінці обов'язково буде холодно і навпаки. Це час ранніх гроз. На початку травня цвіте в'яз, агрус, зеленіє чорна смородина. Тож про погоду за мить, а я з вами прощаюсь, бажаю тепла та затишку в ваших оселях. До побачення.